Ми відбили щонайменше дві великі хвилі атак безпосередньо на Покровськ. І продовжуємо відбивати зараз уже третю велику хвилю, яка відбувається. Операція російська характеризується тим, що ворог прагне безпосередньо зайти, ну не те, що зайти, а захопити весь Покровськ і встановити над ним контроль і окупувати. І на цьому тлі вони діють безпосередньо в місті. Ми відбиваємо ці атаки. Зараз бої тривають там за житлові будинки, плюс частина Покровська нагадує таку сіру зону, де діють дрони з нашого боку, діють дрони ворога. Ворог несе доволі таки численні втрати. Нам вдалося, в принципі, стабілізувати ситуацію на флангах для того, щоб ворог не взяв в оточення нашого угрупування і запобігти будь-якому оточенню. Наступне, вдається проводити, в принципі, в тому числі навіть ротацію, і логістика працює. І безпосередньо, скажімо, робиться все для того, щоб оточення не було. Що стосується Мирнограду поруч, який теж важливий з точки зору оборони Покровська, контроль за населеним пунктом Родинське, яке дуже важливе для оборони Мирнограду, залишається за нашими військовими. В Мирнограді на околицях російські війська намагаються діяти, підступати, вести наступальні дії в бік Мирнограда для того, щоб впала вся оборона Покровська, але ці дії блокуються. І в тому числі якраз через те, що Україна продовжує тиск на Добропільському напрямку, де ворог діяв і проводив свої наступальні дії, ми відтягуємо певні сили противника, які могли би бути задіяні на Покровському напрямку. Оборонна операція триває. Мета наших дій – це стримуюча операція, яка полягає в тому, щоб не дати ворогові розвивати темп атак, зупиняти його, зв'язувати його максимально цими боями і завдавати максимальних втрат.